Усі три останні наступальні кампанії Росії зазнали поразки.
Як завжди.
Чи зазнає невдачі Росія в цих операціях, враховуючи попередні поразки?
Ми це бачимо. Вони просто брехуни, кривдять людей і все. В них буде Північна Корея. Може відбутися якась ядерна вспишка, бо мені показують, але це все буде відбуватися в Росії.
Нема кому працювати, скаржаться мої знайомі бізнесмени.
Не потрібно думати, що у нас загострення відбувається. Ні, нарешті вже здувається і
І нехай вже здувається до нуля.
Почали вивчати китайську мову, бо ми в РФ, ми будемо самими сильними. Китайці будуть, а РФ ні.
Ці джерела дають ще можливість робити винаходи, які впливають на людство і на тривалість життя, і на омолодження.
Дуже багато винахідів у людей з'являлося, коли вони спали і потім просиналися. Українцям не потрібно пити горілку. Горілка зв'язує менталітетом з росіянами.
Про те, як кинути пити, якщо виникає таке бажання, детально на каналі «Усе чудово».
Я можу сказати швиденько, як кинути.
Мій світ перший метафізичний.